Друзі, всіх вітаю. Громадська організація «Доста України», Хмельницький підрозділ, місто Дунаївці. Так, а чого ви ховаєтеся? Дивіться, приїхали до мене якісь невідомі особи і щось вимагають від мене, якісь підписи, якісь документи, нічого не предоставляють, нічого вимагають. Якийсь чоловік взагалі, бачите, папкою сховався, головне, телефон тримає, щоб мене зняти. А мені цікаво, я хочу його зняти, цього чоловіка. Хто він такий є? От дивіться, і драпу. Оце так нас працюють, і мені розказують, що це якісь газові служби, чи газ мережі, чи що воно там. Я не вас, я хочу номер зняти. Я вас не знімаю. Не переживайте, не хвилюйтесь. В общем, друзі, такі справи. Вимагають якийсь договір, що вони мені щось там поштою присилали. Тепер, оказується, я вже якимось чином приблудився до їхньої газмережі. І тепер ходять, щось там від мене вимагають. Незрозуміло, понятно, що. Я людям об'ясняю, що це моє особисте майно. Труби, все остальне, це спадщина моїх батьків. Я користуюся своїм майном, а не майном <clears throat> газмереж. Ну, все одно мені щось розказують.
Скажіть, будь Ласка, ви відмовляєтесь?
Я що я відмовляю? Я з вами взагалі, дивіться, я ж вам пояснюю, я з вами договорів не заключав. Що я з вами можу.
Я вам пояснила, що ми.
Ну я вам ще раз кажу, якби я з вами заключив договір, нема питань.
Гарного вам дня, до побачення.
Все, до побачення, вибачайте.
До побачення.
Ну такі, друзі, бачите, ні договору, нічого, зато ви повинні підписатися, розписатися. Ну, я не розумію. Ну, в общем, так як в Україні. Що хочуть, то й роблять. Так продовжують займатися своїми справами. Отаке, друзі, сьогодні у нас коротеньке відео. Бачите, чим у нас займаються газмережі, чи як вони там у нас називаються. Ну, в общем, їх не цікавить. Ти їм кажеш, що у нас мораторій на відключення, на підключення, а їм то все одно, в них свої якісь правила, закони, якісь питання, проблеми. В общем, такі справи. Добре, друзі, дякую, вибачаюся. Чуть-чуть коротеньке відео. Ну, в общем, кошмарять людей і далі. Не цікаво, що війна, що люди гинуть. Головне, щоб газмережі у нас договір був з ними заключений чи не заключений. Ну, в общем, різниці немає. Все одно вони приїжджають і требують якісь підписи і все проче. Отакі, друзі, справи. Всім дякую. Буду завершувати.